Раніше вистачало, купляв там певний пакет на. Динда Володя, до речі, не бачу. Бачу, його тут поруч стояв, а чи він вийшов, я не бачу. Положення було, йолки, та й грай в футбол, тобі за шиворот ти привів перший Женя. Перший гол на його совісті, другий гол чуть йому не забили за шиворот, перекладина була. Ну і далі говорить, щось верещить. І... Просто грай в футбол. Що положення, не положення. Що ти там? А, ні, Динда не грає, ось він стоїть якраз. Але копанка, копанка. Ео. Піналька, блін. Та. Ось Динда там стоїть. Ось він в камуфляжних штанах. Не грає. Так, чекайте, бо тут зараз гол заб'ють. Володя Динда один з старожилів ігор команди. Ще тоді пам'ятаю, він якраз і грав ще. Діма в офсайді. Давай, давай, Дімон, давай. Радий вас всіх знов тут бачити. Всі знайшли. 27 <laughs> повернулися в онлайн. Ну, ви вже всі маєте знати, так. Тобто ви або оновлюєте просто канал, тобто я просто зупиняю трансляцію, якщо щось дійсно якісь проблеми, намагаюся відновити. Бо навіть в групу зараз кинув групу. Та, 1-1 рахунок. Диви, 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 диви. То заразний психоз, напевно. Називається Грушівський психоз. Ще й там два гравця щось пригають там.
Судіть нормально. Це гнилий базар оцей, коротше, я взагалі не розумію. Ти всрався раз, ти всрався, кажу. При тому, що я вважаю його одним з кращих футболістів, ну, воротарів району. Перший гол, на мою думку, виключно на його на вині воротаря Грушева Жені. І йому перекладено забили, коли він просто виключився, почав викрикати до судді, що там офсайд. А, рука була, рука була. Тобто другий йому щось не забили. Він далі верещить, далі не грає, далі ж судді в чомусь винуваті. Не розумію, що за людина. Ну, так на рахунок трансляції, ви знаєте, вже або канал оновити, просто я запущу просто другу трансляцію, вже навіть не підписую її. Так, щоб пошвидко. Ну, але минулого тижня запустити нову, другий матч не вдалося, бо зовсім інтернету не було. Звідки взяти? Зараз хоч я собі транслюю інтернет з іншого телефону, там є достатньо. Це робочий інтернет. А тут, в принципі. Біжи, біжи, Діма. Я в шоці! Ну просто красавчик! Діма Яцинич поборовся, в дотик забив, ну молодець. Ну просто професор. Ну це самий нашумівший трансфер сезону з Дережича.